Доброго дня, друзі! На зв'язку незалежний фінансовий радник Taras Radzivil. І в даному відео я розповім, як отримати знижену ставку по дивідендах 15%. Отож, трішки для початку теорії. Коли ми реєструємося, наприклад, в брокері Freedom Finance і починаємо інвестувати в акції американських чи інших іноземних компаній, які виплачують дивіденди, то по замовчуванню у нас іде ставка 30% оподаткування, яка автоматично знімається при нарахуванні нам доходу. Тобто ми на свій рахунок отримуємо вже суму за мінусом податків. І ставка податку є 30%. Для того, щоб нам знизити податкову ставку, нам потрібно заповнити спеціальну форму на сайті Freedom 24. В даному відео я поясню, як ця форма заповняється. Отож, що ми робимо? Заходимо у кабінет і шукаємо в меню форма W-8BEN. Заходимо в неї. Бачимо, що вона в мене вже заповнена, і ми можемо подати форму із оновленими даними. Наприклад, я покажу це на прикладі оновлених даних, ніби оновлених. Тут є мої персональні дані, прізвище, ім'я по-англійськи, по батькові не обов'язково, громадянство, дата народження, місце народження. Укр великими буквами, якщо Україна. Адреса постійної реєстрації за паспортом. Вибираємо Україна, Ukraine. Населений пункт, район, область та поштовий індекс вводимо по-англійськи. Так, я ввів. Далі вулиця, будинок, квартира. Так, тут є місто. В першому рядку вводимо населений пункт і індекс. В другому рядку вводимо будинок, квартира та вулиця. Далі. Ставимо галочку, якщо поштова адреса співпадає з адресою реєстрації. Якщо не співпадає, галочку забираємо і вводимо адресу поштову. Далі, податкове резидентство вибираємо Україна, ідентифікаційний код підтягується автоматично, FATCA статус Non-US Person. Тобто це означає, що ми не громадяни Сполучених Штатів. Ставимо галочку, вона, в принципі, мала би вже бути вибрана. Якщо ні, вибираємо галочку. Я підтверджую, що я не є громадянином США, в мене немає подвійного громадянства США, я не є утримувачем грін-карти США, я не є особою, яка відповідає американському критерію суттєвої присутності. Тобто ставимо галочку, що я не маю відношення до США. Переваги угоди про оподаткування, і тут я маю вибрати одну з двох опцій. Так, я маю право на знижену ставку. Цей пункт нам потрібно вибрати, тобто це означає, що ми маємо право отримати не 30%, а 15% оподаткування. Виберемо країну свого податкового резидентства, вибираю Україну і бачите, 15% знижена сума податку. Далі я вибираю галочку, що я підтверджую, що я є власник рахунку, і бенефіціарний власник, не вибираю галочки. Далі всі галочки стоять. Якщо не стоять, то вибираємо всі галочки. Питання, чи я ознайомився з формою. Я кажу, що я підтверджую, що я ознайомився з формою. Підписання угоди. Натискаю кнопочку «Отримати СМС». Я отримую СМС. І далі натискаю кнопку «Підтвердити». Натискаю кнопку, далі я сформовую заявку. Ця заявка буквально за 1-2. І ця заявка буквально за 1, 2, 3 хвилини реалізовується. Ось і все. Таким чином я знижую свою ставку оподаткування по дивідендах з 30 до 15%.